Кримінальні, цивільні та адміністративні правопорушення. Із такими справами щоденно працюють судді Хмельницького апеляційного суду. Побачити їхню роботу зсередини приїхали учні Соколівської школи. Ба більше, на уроках вони вже вивчають правознавство, що додає цікавості до юридичної справи.
Мені дуже подобається, дуже цікавий предмет. Е, я, мені здається, що я непогано там розбираюся. <laughs> І мені, в принципі, це все подобається.
Ця можливість правити, добрі речі робити. Це все, як на мою думку, дуже цікаво і благородно.
В майбутньому я хочу пов'язати своє життя з такою професією. Я дізналась дуже багато всього нового. І я думаю, в подальшому житті мені це знадобиться.
Кілька років тому учні школи вже відвідали суд. Вчителі відзначили, це позитивно вплинуло на подальший навчальний процес.
Наші дітки років п'ять тому також приїздили сюди, знайомилися, були дуже приємно вражені. Багато хто з них зорієнтувався і вибрав собі такий напрямок уже навчання, роботи пізніше.
На думку суддів, школярі – це майбутній потенціал у побудові розвиненого суспільства. Тому вже кілька років поспіль працюють у відкритому форматі для підростаючого покоління. Головне – показати, що суд не каральний орган, а місце справедливості.
Ми давали можливість зрозуміти саме учням, студентам, чим займається судова гілка влади, і, зокрема, і в період воєнного стану. Зокрема, ми на жоден день не припиняли свою роботу, ми є відкритими. Можливо, зараз не настільки можемо всіх залучити в судові засідання, є певні моменти, пов'язані і з повітряними тривогами.
Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».